Слава Україні!
Героям слава!
До рук вашого законодавного сили. Святочно привітати перед всемогутнім Богом іменем цілого Сойму, що нам своє життя будемо всі високо цінити собі цього довір'я, та ми робимо всіх зусиль.
Знаєш, хто це такий, Сава?
Кожедуб.
Кожедуб.
6 тисяч це тримало, 6 мільйонів тримало українців, да, війну. А загинуло 2,5.
Ну, 2,5 мільйони.
А це Голодомор, людські втрати.
Якщо ти подивишся, скільки було українців населення до 35-го року, то там ми почти було як Росія. У нас щось 80 мільйонів було. А до війни вже стало щось там вже менше в рази, там 50 мільйонів чи що. Ну так, да, 10 мільйонів, да.
Жертви репресій.
У нас українців дуже багато було. А хто це? А де